Всім привіт! Сьогодні у нас 28 лютого 2023 року. Чому я знімаю сьогодні це відео? У нас все зима начебто закінчилася, і треба в нашому місті, якщо у вас є виноградник у місті Херсоні, треба зробити підрізку і підв'язку. Давайте подивимося, як зараз виглядає мій виноградник. Це у нас білий от Агромаркета. Тут я, бачите, оце от это Юпітер. Зараз я буду показувати, що і як. Так, оце у нас вальок. Бачите, да? Вже підрізав, виклав на суху підв'язку. Оце пригнув до землі. І бачите, от ось, бачите? О, бачите? Починає вже потихесеньку давить сок. Це у нас Вікторія. Пам'ятаєте, да? Дуже цікавий вкус. Це у нас століття фабричний. Це на перепрививку. Це Лідія. Лідія у нас виходить аж наверх. Це клубнічний. Ось він, бачите, клубнічний. Я його в цьому році обріжу на обратний ріст, тому що треба так робити. Не буду я йому оставляти багато. Оставлю по дві бруньки. У нього є, бачите, отут. І цей підріжу, і хай буде так, як буде. Так, погнали далі. Тут в мене вже чесночок посаджений. Так, це у нас аватарчик. У аватарчика є дві лозини, точніше три. Бачите? Отут теж починає сок гнати. Бачите? Значить, буде тепло. Так, оці дві лозинки, оця ляже сюди. І отак вверх, вверх, вверх. І отут йому я зробив площадку, щоб він гарненько мог показати себе на рості. Кажуть, він дуже гарно росте. Це у мене Емір. Внизу дві на обратний ріст, на дві бруньки, дві-три. А цей, з цього візьмемо два пагани, подивимося, де він дасть. Ну, може, дасть якусь гроздюльку. Кишмиш сказка. Казка, да? Теж внизу додав отут, оцей. Оце я додав, щоб трошки оттуда взяти ще паганів. А цей буде в мене на На врожай. Так, оце у нас зоренька. Ну, зореньку поклав на подв'язку. Тут треба перекопати. Так, це у нас оце. От бачите? Це у нас цимус. Та сторона, ця сторона, це у нас цимус. Це золоце, кишмиш золоце. Дуже цікавий вкус, але я думаю, ще я його трошки підріжу. Тому гурчить то наші. Да. Думаю, що то я, мабуть, багатенько оставив паганів. Надо дати в цьому році, щоб він. Мені кажеться, що я його в прошлому році перегрузив. Щось таке я, ну, не знаю, щось кажеться мені так. Так, оце. Оце у нас подарок Запоріжжю. Теж порізано коротку в цьому році, низ. Наверху на 12 бруньок, на 12 бруньок і розклав. Оце отак от вже п'яті сутки. Так, це у нас кишмиш. Зараз я вам скажу. Так, що тут написано? Лучистий це. О, це лучистий. Рядышком у нас это муромець. Теж на коротку його порізав. Вверху теж на коротку. Хочу в цьому році на ньому зробити прищепу чорним в чорне. Хеллоуін хочу приклеїти. Так. Це у нас подарок Несвітая. Теж розклав його на суху подв'язку. Знизу. Бачите? Зараз я покажу, подождіть. Отак. О. Бачите? Тече, тече. Починає сок починає йти. Хоча різав не було. Так, це у нас Еверест. Я його подрізав на раз, два, три, плюс внизу. Отут, бачите, ось, ось. На обратний. На обратний. О, бачите, на обратний. Тоже починає сок пхнуть. Ну, то таке. Думаю, що три буде багато. Надо отут от буде чик, обрізати. Це у нас мускат жемчужний. Мускат жемчужний в цьому році, в прошлому році був на 12-14 бруньок. В цьому році буде на 2-3. Йому все рівно як. Дуже гарний, дуже гарний. Тут я ставив трошки більше, бачите, чуть-чуть. От. Ну, тут на раз, два, три, чотири. Треба буде отак от обрізати. Ну, то таке. То таке. Отак виглядає на сьогодні мій виноградник. А ви зробіть лайк, підписку, напишіть комент. Буду дуже радий цьому. І до зустрічі!